Так, думали, що вже в цьому році із квітами все. Але, виявляється, не все. Ще нам подарували ось такі гарні хризантеми. Подарували 5 таких гарних кущів троянд. І 5-6, я не пам'ятаю, лілії різні. Зараз Коляня їх витягне, бо я ще вже тепер не знаю, де їх і садити. І як садити дорослі троянди, я прошу вас, мої підписники дорогенькі, серед вас є ті, хто в трояндах багато розуміється. От, то я хотіла б, щоб ви підсказали, як можна посадити таку дорослу троянду, щоб вона 100% прижилася. Може, що їй там пити кущик, тому що ми їх поки що замочимо у воді, а потім вже з понеділка будемо висаджувати, то напишіть, що треба для них замочити, що додати в ямку, який ґрунт, що їм взагалі треба. Тому що я такі дорослі, отакі ще не садила. Ось дивіться, які зовсім дорослі, ще Коляня, воно, і ще й колючку. Поки повикопував їх, добряче заморився. Ось подивіться, які, гляньте, цілі дерева. Гляньте. Так що оце я надіюся, що ви мені допоможете і підскажете, як це його посадити. Місце я вже для них знайду. Не знаю, правда, де. От, а ви підскажіть. Хризантеми я знаю, лілії теж знайду де, а от здорові троянди, з трояндами в мене якось не дуже там так, і ґрунт у нас не дуже такий. Так що хто знає, хто може підсказати, будь ласка, підскажіть. Я буду чекати на вашу допомогу і на ваші поради.